Один з керівників міжрегіональної спілки письменників та Конгресу літераторів України Віктор Мостовой відзначив свій перший поважний ювілей. Проте у свої шістдесят його ліричні рядки аж ніяк не втрачають своєї актуальності.
Мечта растопит слитки снов и поманит издалека. И вот из сутолоки слов протиснуться спешит строка, и вдохновению нет границ. В строке я вижу высоту, в ней шелест ветра, пенье птиц, она как яблоня в цвету.
Його поезія така ж відверта та безпосередня, як і він сам. Віктор Мостовой був і є не тільки гарним російськомовним поетом України, але й багаторічним керівником одного з найдавніших літоб'єднань Донбасу, яке зветься «Стахановець». Писав та продовжує писати про різне – і про любов до жінки, з якою пройшов усе життя, і про батьківську любов до доньки, і, певно ж, про нелегку працю шахтаря. Чимала кількість гостей завітали на творчий вечір з нагоди шістдесятиріччя поета. А про чисельні поздоровлення годі й казати.
Вы успешно сочетаете творческую работу с общественной деятельностью, что, безусловно, говорит о высочайшем профессионализме и работоспособности. Созданные вами произведения несут огромную нравственную и духовную энергетику, благодаря которой они стали поистине народным, поистине народным достоянием.
На гостини до ювіляра завітали знані представники писемності Луганщини та Стаханова. У кожного різні подарунки. Хтось приніс ювілярові цінну річ, хтось виконав вокально-інструментальний твір на його слова. А от давній друг Микола Тютюнник зробив нестандартний подарунок. Він переклав вірш Віктора Мостового на українську мову.
Ніч справді зоряна, ясная, пісня зажурливо лине, ясне імення у ясеня, тепле ім'я в тополини. Зіроньки падають зливою, деякі прямо в віконечко. Господи, в світі зрадливому допоможи моїй донечці.
Усі гості від душі щиро поздоровили Віктора Мостового з його першим серйозним ювілеєм. Побажали довголіття йому самому та безсмертя його творам.